Іване Васильовичу, то ви не виженете мого Микиту?
Я не можу його залишити. Я не можу допустити, щоб такий злісний хуліган, як Микита, навчався під одним дахом з такими талановитими та вихованими учнями, як Василіса.
Васю, зупинися.
Оригінально. Ну, тепер зрозуміло, хто в нас буде наступною зіркою у тата.
Дорогий Іване Васильовичу, пробачте, але я знаю Микиту. Це хороший, примірний хлопчик. І все, що ви про нього сказали, я впевнений, це помилка.
То ви знайомі, так?
Так, знайомі. А ось моя донька Васька справжня бандитка і пацанка.
Ну що ж ви про свою дочку так?
Ні, я серйозно, вона у м'яч добре грає. Вона у тирі влучно стріляє, але слуху у неї немає. Васю, не потрібна тобі музична школа. І ти пробач, що я так пізно це зрозумів.
Тату, я тебе обожнюю.